Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми будемо з вами говорити про українські книжки в Фінляндії і чи загалом фінам цікаво читати про нас. Моя співрозмовниця Наталя Тарамае, журналістка, членкиня правління Товариства українців у Фінляндії, засновниця та програмна директорка українських кіноднів у Хельсінкі, а також вона викладає українські студії про культуру і кіно в Хельсінському університеті. Наталю, вітаю тебе.
Привіт.
Ти буквально кілька днів тому приїхала. Ну, більше, ти кілька тижнів тому, кілька днів ти е, в Києві.
В Києві.
Ти багато років живеш в Фінляндії, і ти у цей момент діалогу або віддзеркалення української і фінської культури дуже добре розумієш. Ти викладаєш українські студії. Це означає, що якесь коло тих, кому цікаво, існувало і до двадцять четвертого лютого.
Думаю, що це таке взаємне незнання країни культур, тобто що ми там дуже багато знаємо про Фінляндію, та які стереотипи Санта-Клаус, Йоулупуккі, як вони називають, або сауни, ну там, Маннергейм, Друга світова, анексія Карелії. І так само Фінляндія для фінів і для Фінляндії ми зараз, очевидно, точно зараз цього немає, але довгий час ми були от в тіні Радянського Союзу, Росії. Ситуація, звісно, змінилася. Пізнання культур, ще воно тільки на якомусь початковому етапі, я би сказала.
Що змінилося після двадцять четвертого лютого? Ти отримувала запити. Очевидно, що є студії, та? Це означає, що є якісь студенти, які беруть цей курс. Є товариство.
Та від
Це означає, що є діаспора, і вона не молода, вона не вчорашня, вона не після двадцять четвертого лютого створилася.
Фінляндія невелика країна, п'ять і п'ять мільйонів населення всього, та, ну, хоча по площі дуже велика. І може вона інколи може здаватися неважливою для України, але насправді вона важлива в контексті історичних референсів, і вони дуже зразу відчули, та, це анексія, цей зараз підступний напад. І важливо знати, Фінляндія добре підтримує Україну на даний момент і в військовому плані, в гуманітарному плані. Але що для нас важливо, наприклад, ця фінська освіта. Багато було проєктів між Україною і Фінляндією. І що би я дуже хотіла, щоб ми звертали увагу на Фінляндію, щоб ми могли там взяти для себе. І це те, що їм допомогло втриматися, згрупуватися, протистояти. Це великий рівень довіри один до одного, до інститутів державних, до різних інституцій, до громадських організацій. І це відповідальність. Тобто вони відповідальні за свою країну, тому що зараз Фінляндія одна з топових, найбагатших. Після війни вони були страшно бідні. двадцять четвертого лютого багато що змінило. В університеті Гельсінкі в них є такий Олександрій інститут, це політологічний інститут, і там є різні студії, зокрема українські. Давно його заснували. На жаль, він зійшов на пси, от фактично ця програма, ці українські студії маргіналізувалися. Я багато критикувала їх, Ну, якось так адміністрація не дуже зацікавлена, чи керівництво не дуже зацікавлено в цьому. Тобто багато всього відбувалося про Росію, про вплив, ну, тобто зрозуміло, та, це цей сусід і значний такий великий гравець. Але коли пропонувалося щось робити про Україну, тобто давайте будемо робити конференції, давайте будемо робити то, то, то. Типу, ну, у нас просто є курси, цього нам достатньо. Дійшло до того, що наприкінці січня дуже багато почали писати фінських медіа про це згрупування російських військ на кордоні. Багато всього це висвітлювалося. Товариство українців Фінляндії почали робити протести, що є загроза, щоб фіни відчували солідарність з нами. На початку лютого приходить лист від <laughs> цих українських студій, типу, сорян, грошей нема, ми закриваємося, ну, ваш курс не відбудеться. Я така думаю, боже, ну це тобі think tank, та? За пару тижнів все почалося. Потім прийшов наступний лист, що от гроші знайшлись магічним чином. І е, далі буде продовжитися ця програма. Проблема велика зараз у Фінляндії, так воно сталося з різних причин, що експертів по Україні виявилося досить мало. В основному експерти по Росії. І вони все це трактували і пояснювали Україну через призму Росії. Зокрема, скажімо, це давня була фішка. Росія ж має право так захищатися, вона ж боїться НАТО, та от вона там Україну туди-сюди смикає, бо їй дуже страшно, цій Росії нещасній. Але зараз дуже сильно все міняється. В Фінляндії обов'язково ти йдеш, служиш в армії, але можна відмовитись, можна піти на цивільну службу. І от казали, що вони шкодують, що не ходили, що вони були пацифістами, і вони не думали, що може бути знову така велика якась війна, що взагалі там мистецтво війни вже нікому не потрібне. Типу, там ми помилялися. І м, такий момент, там в Фінляндії є можливість таких, не знаю, там цивільних навчань, стріляти, навички виживання. От вони всі були заповнені. Вписатися фактично було неможливо, про це також писали. Багато змінилося, солідарність велика, підтримка України велика на даний момент, хоча, знову ж таки, оцей момент фінляндизації, так, який коли після Другої світової війни це тим, чим поплатилася Фінляндія. Тобто ми зберегли незалежність, але залежність була від Москви там в плані політики, культури, цензури. Це такої нібито вони вважають, обійшлись малою кров'ю, хоча насправді, як тепер показує практика, вони втратили оце відчуття реальності, це відчуття страху перед Росією. Це так цікаво, тому що я ось зараз, ну, на цих протестах або ще десь ми спілкуємося з фінами, і оцей момент, що у кожного діди, баби були на війні, хтось загинув, вижив. Вони розказують, що та, що для їхнього того покоління, тобто росіяни, це було найстрашніше. І от вона каже, мені казала бабуся, ти ніколи не вір росіянам. Каже, ну я все-таки думаю, що всьому винен тільки Путін, от, і це все він, він там обдурив людей і так далі. Кажу, слухайтесь бабусю.
Ти сказала, що нам іноді складно пояснити, хто такі росіяни фінам, чи легко нам пояснити, хто ми такі. І тут ми переходимо, власне, до книжок. Найбільша фінська книгарня, чи є шанс у звичайного фіна зайти і побачити там українську книжку?
Є така, називається Suomalainen kirjakauppa, фінська книгарня, мережа магазинів. От заходиш на сайт, там я спеціально перевіряла, і ні.
Не можна знайти книжку українського автора. От що зараз є з українських авторів, це книжка Лариси Денисенко. В перекладі називається «Майя і її друзі». У фінському перекладі.
Це йдеться про книжку Лариси Денисенко, яка називається українською «Майя і її мами».
Так. І
Книжка, яка говорить про те, що конвенційна традиційна сім'я – це не все, що ми маємо зараз як родинну традицію, як родинні практики.
це дуже хороший був вибір саме такої української книжки перекласти фінською, тому що це гарна репрезентація України для фінів, бо для фінів це норма. Багато дискутується, звісно, про це там в різних колах, але ну, толерантність така досить висока. І ця книжка гарно нас показує, звісно, та от, що ми частина цього простору. Була вражена, коли я заходжу в метро і бачу великий банер, телевізор оцей, і там таке здорова ця Майя. Ну, вона для мене дуже впізнавана. <laughs> От. А що це на тлі такого жовто-блакитного. Буквально десь в березні, може в квітні, дуже оперативно.
Це оперативна робота. Повномасштабне вторгнення почалося, і фінське видавництво знайшли книжку, яку можна швидко перекласти, яка якраз про нас добре говорить, як ти щойно сказала.
Так. Потім дивися, така ще, наприклад, історія. Є прекрасний перекладач Еро Балк, він фін, він вчився в Києві, він знає купу мов і українську, спілкується українською. І ми з ним зустрічалися десь, напевно, в березні, знову ж таки, говорили там. Кажу, як там ваш проект «Інтернат»? Бо до нас Жадан приїжджав у вісімнадцятому році. Я від імені товариства його запрошувала на Гельсінський книжковий ярмарок. От він був спеціальним гостем. І тоді ми зробили з однією організацією фінською, перекладені його були вірші, і Балк переклав шматок з інтернату, і він зацікавився, хотів перекладати. І він сказав, що видавництво не зацікавилося. Хто буде купляти, якийсь там Жадан, щось незрозуміло, цей інтернат. Балк такий в нього хороше почуття гумору, він так сміявся і каже, ну тепер, напевно, вони лікті кусають, тому що був би, та, уже текст, і просто зараз би гарячі пиріжки розлетілись, бо реально, ну, все, що українське, все просто було топове. От є фінський історик Йоханнес Ремі видав «Історію України», яка не розходилася і дуже погано купувалася. Все розійшлося, і зараз уже друге видання воно, і в будь-якому там і е-книжка, і аудіокнижка, і друкована книжка. Тобто попит зараз дуже-дуже великий. В книгарнях українських перекладів немає.
Але можна піти в бібліотеку. Так.
А в бібліотеці, я не знаю, яка в бібліотеці остання книжка художня перекладена фінською, це, наскільки мені відомо, Курков та «Пікнік на льоду», це десь початок двохтисячних, чи може взагалі кінець дев'яностих. До Дня Незалежності буде виходити бестселер світовий Сергій Руденко про Зеленського, який перекладається зараз багатьма-багатьма мовами всюди, і в Фінляндії зараз. І ми іронічно до цього ставимося, тому що який образ Зеленського у світі? Супермен. А книжка ж, вона не про то, хоч і Сергій її трохи там дописав, адаптував, ну, оновив це. Це дуже класно, що вони побачать інше, що вони дізнаються інше, тому що, ну, не можна створити собі кумира. Сергій Руденко, він мій колишній редактор, дуже кльовий журналіст, Вів свого часу, і ще досі він живий, цей портал «Буквоїд» книжковий.
дві тисячі двадцять першого року, минулого року, книжка, як вона називається «Зеленський без гриму».
Це таке досьє на Зеленського. Ну, Сергій, я дуже довіряю його роботі. Хороша буде репрезентація України. І це також дуже хороше представлення нашої журналістики, такої аналітичної, незалежної.
Тут якраз є все, про що ми знали добре до двадцять четвертого лютого, і про те, про що в світі насправді не знали. Тут є розділи «Бенітові палички». Та? Це тобі і мені, і нашим слухачам очевидно, про що йдеться мова, але ясно, що цей контекст буде пояснений і для, зокрема, фінів. Також є «Стадіон так стадіон» та розділ, <laughs> який теж все говорить для нас і майже нічого не говорить світову.
Mm.
І таких розділів багато, які для нас зрозумілі, але для світу, напевно, буде важливо прочитати ще і цю передісторію.
Ти знаєш, я подумала, що очевидно, ну, тому що дійсно ця книга багатьма мовами перекладається і видається, і на, наші політичні меми можуть стати світовими політичними мемами тепер.
Що відбувається зараз?
Я досить довго за допомогою Мирослава Слабошпицького просувала проект перекладу Ульяненка, і ми знайшли перекладачів у Фінляндії, хороша така пара, от вони попрацювали з цим, там де південь, і він у нас перекладений, він фактично вже готовий. Є таке видавництво невеличке, воно в Фінляндії називається Саммако, це так якось як жабеня, щось таке. От, і вони, власне, спеціалізуються на таких нестандартних авторах. Вони видають таких авторів, які от як схожі на Ульяненка, та такі жорсткі, такі таф, от, про непрості речі пишуть. І ця книжка мала вже була би видаватися, але зараз вона, напевно, трошечки відсунеться, тому що видавництво, мені казали, дуже сильно зацікавилося інтернатом. Ну, от як зараз такі є, не знаю, відчуття, чи ще, не знаю, як воно зараз, але принаймні було ще пару місяців тому, що Жадан може бути наступним нобелівським лауреатом.
В Фінляндії є це відчуття.
Та, про це говорять. Видавництва хочуть бути готові. І от це, це його інтернат ніби готують спеціально з цим. Самі видавництва, вони ж звертаються до агентів, та, відразу. Тобто це все налагоджено. Я думаю, що, може, вони спілкуються з Українським інститутом, з інститутом книги. Я знаю також, що зараз перекладаються ще п'єси. Переклали «Погані дороги» Ворожбит.
Наталі Ворожбит, так.
Так, і переклали «Хлібне перемир'я» Жадана. Не було ще постановок, були читки, але поки театр досить обережно до цього ставиться, ну, бо, власне, я так розумію, ну, специфіка, як вони працюють, та? Тобто вони працюють, фіни дуже люблять все наперед. Вони планують прям роки наперед, і так щось скочити на ходу це дуже важко, і вони там ставлять небагато вистав е- на сезон.
Чітки де були?
Були в Гельсінкі на одній зі сцен Національного театру, була читка «Хлібне перемир'я», там були дуже хороші актори фінські такі, що додає таку та ж бонусів, про це там медіа десь згадують. Це і «Погані дороги», вони були в невеличкому театрі, там на маленькій сцені ця читка. Наприклад, там є шведський театр у Фінляндії, в Фінляндії є дві мови, тобто фінська і шведська офіційні, там все дублюється. Є шведський театр, хоча ця шведомовна меншина, вона досить маргінальна, вона така дуже маленька вже.
От, але цей театр в центрі міста, хороший, відомий, і от я їм весь час сватала, я їм там Ар'єва засватала, попересилала його роботи. Після цього вторгнення цей шведський театр зробив дуже хорошу панельну дискусію, тобто вони після ковіду вирішили не просто ставити вистави, та, а от робити ці такі панельні дискусії. Люди просто приходять в театр, зал був забитий, вони робили стрім, це був їхній там найуспішніший стрім, і ми говорили про Україну, про культуру, що сталося. От я там була запрошена спікером. Дуже швидко так зреагували, і тому, знаєш, я подумала, що може шведський театр зараз впихнути щось.
Наталя Тарамае, журналістка, членкиня правління Товариства українців у Фінляндії, засновниця та програмна директорка українських кіноднів у Хельсінкі і викладачка в Хельсінському університеті, де вона викладає, власне, студії з української культури і українського кіно. Щойно говорили про те, що можна знайти фінською з української літератури, і давайте підсумуємо. Перше, це Лариса Денисенко «Майя і її мами», фінською вона називається «Майя і її друзі». Друге, це дуже давній, ще з кінця дев'яностих або початку двохтисячних переклад роману Андрія Куркова «Пікнік на льоду». Далі тексти, які вже перекладені, але книжок поки що немає. І їх кілька таких книжок. Це п'єси Сергія Жадана і Наталі Ворожбит, Наталі Ворожбит «Погані дороги», Сергія Жадана «Хлібне перемир'я». Це фрагменти роману Сергія Жадана «Інтернат» і це роман Олеся Ульяненка «Там, де південь». Але також фінський видавничий ринок чекає переклад книжки «Зеленський без гриму» Сергія Руденка. Така маленька бібліотечка українських книжок для фінських читачів, і так виглядаємо ми, якщо б спробувати наш портрет створити з того, що є в Фінляндії. Читайте українські книжки, радьте своїм друзям в різних країнах світу перекладати українські книжки і теж їх читати, і довіряйте Збройним силам України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.